Всім привіт! Всі бачать, як світ сьогодні руйнується, війни множаться. Тож у багатьох і стає питання, що буде далі. Але це ж питання звучало ще й в давнину, коли цар Навуходоносор побачив сон, який його глибоко стривожив. Він вимагав від своїх халдеїв пояснити і сам сон, і його значення, тільки ніхто не міг цього зробити, бо люди не знають майбутнього, його знає тільки Бог. Тому цар звернувся до пророка. Даніїл разом із друзями молився до Бога, і Господь відкрив їм таємницю сну, бо таємниці відкриває саме Бог і завжди відкриває через пророків. Так Господь показує, хто є хто, але коли люди забувають про нього, приходить прокляття. Даніїл пояснив цареві, що статуя зі сну – це історія людських імперій. Золота голова означає Вавилон, срібні груди й руки – Мідоперсію, мідні стегна – Грецьку імперію, залізні голені – могутній Рим, який з часом поділився на східну і західну частини, а пальці ніг із глини і заліза. Це народи та царства останніх часів, змішані, але слабкі, не здатні стати одним цілим, бо глина і залізо ніколи не зливаються. І сьогодні це видно, як ніколи. Імперії падають, союзи тріскаються, народи змішуються, але не стають одним. Навпаки, зростає розділення, множаться війни, потрясіння. Ми живемо в час глини і заліза, в останні часи, які показують одну незмінну істину. Всі людські царства падали і падатимуть. Єдине царство, яке вистоїть, це Царство Боже. Воно не залежить від політики і кордонів, від імперій, бо має Божий фундамент і Божу силу. Сьогодні Бог так само говорить до всіх через своїх людей, нагадує про свою правду і дає вибір, як і тоді, так і зараз. І в наші дні звучить заклик, який стосується кожного. Покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо тільки Христос дає вічне життя, відкриває двері в царство, яке не захитається ніколи. Амінь.